Вітаю! Сьогоднішню подорож розпочнемо поблизу козака Мамая. Так, ми тут завершували попередню, але якщо пам'ятаєте, через технічні проблеми я не зміг показати вам ще два хортицькі святилища, що розташовані поблизу балки Ушвивої або Вошивої. Це балка наступна після Великої Молодняги, що розташовані з півночі на південь. Сам же монумент Мамаю з'явився на Хортиці у дві тисячі дев'ятому році. Дехто називає його велобуддою, бо велотуристи часто розпочинають свої мандрівки саме тут. Мамай уособлює образ козака-лицаря і зустрічається в народному фольклорі ще з середини вісімнадцятого століття. До козака Мамая українці зверталися з молитвами, з проханням захистити свій край від ворожих набігів. Подумки зверталися до нього і воїни-козаки, вирушаючи у військові походи. Він завжди вважався захисником від завойовників. Його образ в народі наділяли надприродними здібностями, подібними до тих, які приписувалися козакам-характерникам. Тож, прочитавши молитву, вирушаємо хортицькою стежкою до святилищ. Пройдемося ми у зворотньому напрямку, порівняно з минулою прогулянкою. Проте відвідаємо ще інші місця, подивимося на щось нове, те, чого не побачили минулого разу. Свіжа зелень навкруги, аромат квітучої акації, весняний спів пташок сприяють медитативній подорожі. За кілька сотень метрів потрапляємо до першого перехрестя. Тут є інформаційний щит, де розповідається, що поряд розташовані святилища, до яких ми саме й рухаємося. Повертаємо праворуч, проходимо ще близько двох сотень метрів. Червоні стрічки, що пов'язані на гілках, сповіщають про те, що святилища зовсім поряд. Звісно, можна користуватися ще й Google мапами. Інтернет працює. Загубитися тут практично неможливо. У іншому випадку просто можна нарізати кілька зайвих кіл, але до місця призначення вийде дістатися. Стежки приведуть обов'язково. Ще одне перехрестя на шляху і далі повертаємо праворуч. Потім доріжка веде нас до першого святилища. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році тут, південніше балки Велика Молодняга та поблизу ще однієї балки Ушвівої, виявлено цілий комплекс кам'яних закладок культового призначення. Археологи датували цей комплекс другим тисячоліттям до нашої ери, це епоха бронзи. Ця перша закладка має розміри шість на чотири з половиною метри. У центрі кам'яної споруди є місце колоподібної форми, що не заповнено камінням.
Споруда складається в основному з колотих каменів. Більша частина з них орієнтована гострими кутами угору. У центрі кам'яної закладки знаходилася яма овальної форми. Глибина ями була одна ціла вісім десятих метри. Усередині було виявлено поховання дорослої людини, що лежала на правому боці, головою на південний схід. Сусідня кам'яна закладка має інший вигляд, вона також менша за першу. Ця споруда має форму кромлеха, є зовнішнє коло та внутрішній овал, причому всередині з одного боку є ще одна дуга. У центрі цієї споруди була яма, а на дні ями виявлено чотири довгі кістки кінцівок людини. Що уособлюють ці дві споруди з похованням, можна тільки здогадуватися. Можливо, це земля та сонце, можливо, місяць та земля. А якщо додати, якщо ще й сусідню закладку, де ми незабаром опинимося, тоді разом це сонце, земля та місяць, або щось інше. Рідновіри назвали це місце капищем Велеса. Тут є дерев'яні скульптури, присвячені Велесу, Дажбогу, а ще дерев'яний вівтар. Ми залишаємо це святилище та рушаємо до сусіднього. Воно знаходиться поряд. Тут також поблизу пов'язані червоні стрічки. Ця кам'яна закладка має яйцевидну форму. Виявлена вона та досліджена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Час виникнення споруди – друге тисячоліття до нашої ери. Центр конструкції має жовток, овальну частину, що не заповнена камінням. Гострий кінець споруди, як і сусідні, направлені на схід. Всередині споруди виявлена яма. Всередині ями ліплена чаша алтарик прямокутної форми. Цей комплекс рідновіри назвали капищем Макоші. Тут також встановлена дерев'яна скульптура, що уособлює цю богиню. Біля скульптури відвідувачі святилища залишають зерно, хліб, яблука. Птахи охоче всім цим пригощаються. Відвідувачі запалюють свічки, в тому числі і ароматичні. На імпровізованій лавочці, що розташована поруч, можна посидіти та спробувати самому відчути енергетику цього місця. Запрошую, до речі, усіх. Місця дійсно цікаві та незвичні. Але спочатку треба, так би мовити, спробувати налаштуватися на потрібну хвилю.
А ми продовжуємо подорож. Я повернувся на перехрестя, про яке розповідав трохи раніше. Тут розташована ось така дерев'яна скульптура. По колу є напис «Це Ярушко». Це ще один зі слов'янських богів. Здається, раніше він розташовувався в іншому місці. Зараз скульптура притулена до дерева, але частування до неї продовжують приносити. Продовжуємо рух Хортицею, напрямок руху до історико-культурного комплексу «Запорозька січ». На доріжках у неділю дванадцятого травня, коли я гуляв Хортицею, було людно. Велосипедисти, загін скаутів, окремі туристи, закохані пари та ще шпаки. Всі насолоджувалися краєвидами Хортиці, квітучими деревами та музикою весни. Доріжка проходила повз святилище Брагарня, тож я не оминув і його. Я відвідував його у минулій подорожі, тоді тут було небагато людей. А у цю неділю відвідувачів значно додалося. Так, серед іншого, дівчата фотографувалися на стародавньому святилищі, поповнюючи свою колекцію лайків та переглядів у соціальних мережах. А ми вже на доріжці, що йде повз північне Хортицьке кладовище. Воно знаходиться на горі і звідси відкриваються гарні краєвиди на Дніпрогес, балку Савутину, Савутину скелю тощо. Ще декілька сотень кроків і ми піднімаємося сходами, що ведуть з майданчика, де виступали січові козаки. І ось ми поблизу історико-культурного комплексу «Запорозька січ». Комплекс вже відновив роботу, але потрапити усередину можна обмеженій кількості глядачів, тому тут збирається черга. Вартість вхідного квитка для дорослих шістдесят, школярі, студенти, пенсіонери тридцять гривень, інші відвідувачі безкоштовно. Поряд із комплексом можна подивитися на репліку козацької зброї та обладунки. Навіть її можна потримати у руках та сфотографуватися. Тут також парубок охоче викарбує вам мідну монету одним рухом молота. На основі існуючих матриць можна зробити три види монет. Задоволення коштує сто гривень. Тож поїхали. До речі, монету можна викарбувати і самому, головне не промахнутися. А ось і сама подарункова монета.
Продовжимо рух до пагорба єдності або кургану єднання. Це найвища місцина північної частини Хортиці. Саме тут ми і завершуємо нашу подорож. Дякую за увагу і гарну компанію.